Ми живемо і працюємо в місті Харків, в місті Герой Харків, в незламному Харкові. Ми кожного дня навчаємо і навчаємось, складаємо кроки, рухаємо науку, ми працюємо, розвиваємо фармацію. І кожного дня ми знаходимо час для добра. Ми волонтеримо і робимо це натхненно і свідомо. І з Днем волонтера!
Волонтерство – це сила, що змінює світ. У Національному фармацевтичному університеті ця сила має обличчя кожного, хто дарує свій час і тепло тим, хто цього потребує. Наш університет пишається своїми волонтерами.
Співробітники та викладачі Національного фармацевтичного університету активно підтримують волонтерський рух, усвідомлюючи його важливість для суспільства та виховання молоді.
Національний фармацевтичний університет завжди відкритий до співпраці та обміну досвідом. Ми долучаємося до ініціатив міської школи волонтерів АВА та Української волонтерської служби.
Кожен може бути волонтером. Допомагати легше, коли ми разом. Приєднуйся до волонтерської спільноти нашого університету.